Була в п'ятистах метрах від нього, і, на жаль, в тому місці, як ми були, з нами а, були і військові, бо це був волонтерський центр, і е, колишній, як це називають, Ем Че Ес, так? І коли м, м, ми питали, вони уходили, вони перебралися на Ілліча на той момент, ми всі знали про це. І, і дівчата почали питати, ну, ми вже знали про цей вибух, ми почали питати, що нам робити, ну, йти, е, залиште нам щось, щоб ми могли діставати людей. І на що я запам'ятала слова, е, е, він молодий хлопець, Марк, я не знаю, що з ним, е, який сказав, дай Бог вам ніколи не почути голоси тих, хто там знаходиться, бо це на все життя, е, для вас. Ви їх не зможете достати, але ви будете знати, що вони там помирають. Е, Я виїхала в серпні двадцять другого року, мені, мене вивезли волонтери, на жаль, я була в полоні, тому таким чином. А в ті дні, ем, я знаходилася поряд. Е, Халабуда, це був волонтерський центр, де були сконцентровані всі, е, ті активісти, які хотіли щось зробити для Маріуполя.